Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. З давніх пір і понині кажуть у нас в Україні: здоровенькі були. Сьогодні я хочу вас запросити у гості до бабусі Одарки на подвір'я, а подорожувати ми будемо на автобусі. Він перевозить людей, пасажирів. Там багато місць, всім вистачить. А сидить за кермом автобуса водій. Проходьте, малята, будь ласка, не штовхайтесь, сідайте на вільні місця та поїхали.
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде. І скаже водій: поїхали, поїхали, поїхали. Як скаже водій поїхали, і автобус по місту піде. Автобус фарами блимає, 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 яскраво фарами блимає, автобус по місту йде. Автобус сигналить горобцям, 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 сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде. Ми їдемо разом весело, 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 всі разом їдемо весело, автобус по місту йде. Ми пісеньку цю співаємо, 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 коли ми її співаємо, автобус по місту йде. Давайте в долоні плескати, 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 коли ми в долоні плескаєм, автобус по місту йде.
Нарешті приїхали, виходимо. Та он і бабуся нас зустрічає. Яке велике господарство у неї! Як тут багато свійських тварин! А хто живе у бабусі на подвір'ї, давайте їх назвемо та послухаємо, як вони говорять. Запам'ятайте ці звуки. Це корова. Корова мукає. А це кінь. Кінь ірже. Це віслюк. Віслюк реве. Це свиня. Вона рохкає. Це собака. Собака гавкає.
Це котик. Котик нявкає. Це коза. Вона мекає. Це вівця. Вівця бекає. Це півень. Півень кукарікає. Це курка. Курка квохче. Це качка. Качка крякає. Це курча. Курча пищить. А тепер, дітки, давайте розглянемо. Це хлів, де живуть тваринки. Тож які тваринки живуть в хліву? Чия це тінь, як ви гадаєте? Так, це кінь. А це? А це корова. А це, як ви гадаєте? Так, це віслюк. А це свиня. А це веселий. Це веселий песик. А це чия це тінь, як ви гадаєте? Це півень. А це качка. А хто ж це в нас захований? Так, це котик. А це хто? Малесеньке курча. А це курка. А це вівця. А це в нас коза. Ось ми й назвали, хто живе в хліву. А тепер, дітки, давайте назвемо, які тваринки що їдять. Так, як ви гадаєте, що у нас їсть свиня? Так, свиня їсть кукурузу. А що у нас їсть кицька?
Кицька п'є молоко. А що ж їсть корівка? Так, корівка їсть сіно. А курочка? А курочка зерно. Як ви гадаєте, що в нас їсть собака? Собака їсть кісточку. Так, що в нас кінь їсть? Так, кінь їсть буряк. А півник що в нас клює? Півник клює зерно. А що ж наша кізочка їсть? Кізочка їсть капусту. Молодці, дітки. А тепер давайте подивимося та назвемо дитинчат тваринок. Так, у киці нашої кошенятко, у свинів поросятко, у корівки телятко, а в курки курчатко. Так, у коника нашого лоша, у віслюка вісленя, у собаки цуценятко і в кози козенятко. А тепер, дітки, давайте відгадаємо з вами загадку. Каже вона на все му, вночі спить у своєму хліву, вдень на пасовище йде, молочко нам всім дає. То хто це, діти? Так, це корова. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь, молодці. Сірий та не вовк, довговухий та не заєць, з копитами та не кінь. Так, віслюк, молодці. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. Так, молодці. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий, сірий Котик, молодці. У дворі не ловить гав, каже грізно: гав, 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 пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Так, це качка. Я пасуся на лужку в хутряному кожушку, гострі рожки, бе-бе-бе, налякаю я тебе. Звичайно, це коза. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Так, це вівця, молодці. На дворі і на току скрізь луна кукуріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має. Шпори, гребінець чарівний. Що за птах це, дітки? Півник, молодці. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце. І корисне, і смачне. Що ж оце за чобатурка? Це ряба матуся курка. Довго воно в яйці сиділо, мати його гріла, шкаралупу воно пробило і розправило крила, наче сонечко жовтеньке, воно маленьке і тепленьке. То хто ж це, дітки? Так, курчатко. А на згадку про нашу цікаву подорож давайте виготовимо подарунок нашій бабусі Одарці, її улюбленця, веселого баранчика.